Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 вересня. І сьогодні в мене, мабуть, останній в цьому році поповнення. Точніше, не сьогодні, бо воно було вчора, але так як я був на роботі, то я покажу їх зараз. Вчора привела мені одна із чотирьох білоцерківських самочок. Ну і, як обично, що самочка привела кофейна, та, яка приводила, ну, привела вже перший раз. А ця чорна так і не привела мені нічого. Ці вже по другому разу привели мені. А ця чорна як була ялова, так вона і залишилась. Ось. Зараз вам покажу їх. Ось оця пастельна самочка. Мене запитували, який це колір, як це пастельна самочка. Ось вам пастельна самочка. Це кофе з молоком. Привела п'ятеро нутрят. І доволі таких крупненьких нутрят. Ось одне стандартне. Двоє таких сіреньких, біле. І там ще яке. А, троє сіреньких ось. Біля ноги. Ну і тут так само ці підростають. Ось теж молодняк, який підростає перше покоління і друге покоління. Перший раз ця самка привела оцих ось, скільки їх тут? 8 чи 9 штук. 9 оцих підрощих уже, а другий раз привели п'ятеро. І теж доволі таки немаленькі нутрята. Там самочки теж поприводили по другому кругу. Та, що привела перший раз одне, другий раз привела 5 чи 6, це в попередньому відео треба глянути. Ну і ось такі ось. І зараз я вам покажу ще нову, вже сформовану молоду сім'ю. Самець той, якого я привіз з Олександрівки. Я до нього сформував своїх молоденьких самочок. Думав формувати з-під білоцерківських, але я не хочу їх перехрещувати, щоб в мене були білоцерківські окремо, а ті будуть окремо. Ось. Зараз я покажу вам. Ось до цього самця я підкинув двох ось таких самочок.
Спочатку кинув її до них сюди в клітку, вони почали дуже сильно гризтись. Я перекинув їх в іншу нейтральну клітку для того, щоб сформувати їх, щоб вони були в тій нейтральній клітці чужі. І вони посиділи приблизно дня 3-4, навіть не 4, навіть 5 днів вони посиділи, аж потім я їх перекинув назад в цю клітку, де самець сидів окремо. Ну, зараз вони вже сидять, ну, десь приблизно неділю вони вже сидять в мене. Отут. Бувають випадки, що вони гризуться, також, що, ну, там поцапаються. Але як бачите, ось вже наглядний приклад, що вже не так вони, ну, друг на друга проявляють агресію. Ну, в основному самочки до самця. Ну, тут в мене залишилась стара самка і двоє її. Ось не дуже так видно, бо сонце. Самець і самочка, двоє дітей. Двоє нутрячків, так. Тож, поки ще не дуже холодно, поки я їм наливаю водичку. Як вже будуть такі приморозки, мабуть, вже воду буду забирати їм. А зараз ще поки вона залишається на ніч. Тож, такі от у нас справи. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!